А я зараз в Епіцентрі подивлюся янголятка, яке я не побачила в Юск. От бачу в Епіцентрі такий ян. І бачите, як дешевше, ніж Юск, і він менший, та й мені великий не треба. І він там був такий, як гіпсовий, а тут ем, як кераміка чи щось таке, мені більш до вподоби. І більше за розміром двісті сорок. Але мені великий не треба. Ну, піду ще подивлюся, я тільки зайшла, то буду дивитися, придивлятися. А я дивлюсь, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Таке різдвяне дерево. Та, зараз були б гроші, будеш мати все, що хочеш. І гірлянди дивлюся, шістсот п'ятдесят гривень. Скільки тут метрів буде? двадцять метрів, шістсот п'ятдесят гривень. Так, двадцять же ж метрів, двадцять. Електрична гірлянда. І шістсот п'ятдесят. А у мене трішки більше метрів. Ну, і різниця невелика. Та нічого, купила, то вже буде. Хотіла, купила, то маєш, як то кажуть. шістсот п'ятдесят гривень теж гірлянди, будь ласка. Я дивлюсь ту довжину, за яку я хотіла. На вікно чотириста вісімдесят вісім гривень. Так виглядає. Але я на вікно не хочу. Нема куди чіпляти, якщо чесно. Ну, є, але воно незручно там буде. Тут сто вісімнадцять гривень. Такий янголятко. Але мені здається, що від нього буде сипатися. Не знаю, я зараз буду дивитися. І знаєте, що підкаже інтуїція, то і буде. А я не можу зрозуміти, минулого разу, коли я була, то були там, як в яслях на соломі був народжений Христос, були такі там, але зараз більш таке новорічне і, може, їх переставили кудись, то там. Так, навіть коли нічого не хочеться купувати, так <laughs> пройшовся. Є новорічний настрій. Люди щось купують, вибирають, дивляться, а я не можу знайти те, що я шукаю. Така новорічна ялинка, і минулого разу, коли я була, такий стіл тут не стояв.
Потяг, і він рушить, рушить до нашої мрії. Хм. Це, знаєте, як хто кожен, ем, у кого яка вигадка є, той таке собі і придумує. А минулого разу такого не було, таких підвісочок. Дивіться, жовто-блакитна ялинка, калина. А скільки вона коштує? А вона коштує дев'яносто гривень. У мене вже багато всього. Просто щоб накупатися не хоч... не хочу. Але, а це скільки теж дев'яносто гривень. Такі дзвіночки жовто-блакитні. У мене просто багато вже всього, я не хочу. Якщо мені щось, знаєте, до душі і так, о, хочу, тоді да. А зараз дивлюсь, ну, такі новиночки. Такі різноманітні. По дев'яносто гривень. І як би люди не готувалися до Різдва, але вже поступово починає з'являтися дачний е, куточок. Його не було, а це вже з'явився, бачите? Я ж кажу, на все свій час, тому отак і буває в житті. Ні, немає того, що я, ну, хотіла, я вам вже казала, але є дещо схоже, і зараз я, мабуть, піду його та й куплю. Та-там-пам. Такий щедрик, щедрик. Щедрівочка прилетіла ластівочка. Зараз я куплю те, що я не купила минулого року. Такі гачечки для новорічних іграшок, їх тут іде двадцять штук. А, до речі, треба подивитися, якого кольору ще. Можливо, такого тут п'ятдесят штук. Ось такі гачечки. Можливо, щоб однакове було, розумієте? А ще є десять м, такого розміру. Ціна, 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 ну там п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, сто тридцять сім. Оці, мабуть, сто, сто тридцять сім будуть коштувати. От. Тому тут п'ят-, ну, мені п'ятдесят забагато буде. Я спочатку візьму двадцять, от, і буде добре. Такі, бачите, як такі гачечки тут намальовано.
п'ятдесят одна гривня коштує двадцять штук. Точно, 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 точно. Таке я і куплю. Тут ще якісь такі гачечки є, але цікаво, для чого це гачечок. Оцей, мабуть, сто тридцять сім коштує. Ну, так він не буде стільки коштувати. Але що бант чи що? А, ні, бачите, тут навіть до чогось прибивати його. Для він... вінків. Так воно написано, Таня, то ти бери, Боже, я на весь магазин. Написано, то бери, читай, Боже. Все. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тарам-пам-пам-пам-пам. І я таки повернулася і взяла, щоб п'ятдесят було таких гачечків, щоб вони всі однакові були. І, до речі, звернула увагу, а люди таки потихеньку розкуповують е, такі якісь різдвяні штуки, іграшки. Минулого разу тут їх настільки багато було, а тут же ж були оті, що я вам казала, я хотіла. Але вже нема, ялинка триста двадцять гривень. Та ну, ти що? Ти що? Ні, <laughs> олені сто дев'яносто вісім гривень. Та ні. Я все розумію, чудово, але ні. Ні, ні, ні. Ось так і закінчилися мої приготування до Різдва та Нового року. Що необхідне, я вже купила, тому і магазини вже не буде потрібно бігати, вишукувати акції, гарні пропозиції. Друзі, повернулася я вже з епіцентру і хочу сказати, що я вам казала, у нас є така традиція на Новий рік купувати нову іграшку. І таку іграшку привезла Катюня, але потім вона десь вичитала, хоча я в це не дуже вірю і не притримуюсь цього, але вона каже, що червоне не можна. А я дивлюся, і червоне, і все. Хоча рік змії, коли він буде? Він же ж не з тридцять першого грудня на перше січня. Ні. Але вона каже, ой, я не подумала, червоне не можна. Ну, я подивилася в епіцентрі, щоб щось купити, якби купити, ні. А ось таку іграшку привезла Катюня. Бачите, так запакована була. Ну, не знаю, подивимось.
Зараз хочу розпечатати оці гачечки, що я купувала. Я купила п'ятдесят штук таки, тому що, ну, нехай будуть однакові. Там десь загубилась, там десь іще щось. І вперше в мене таке. Завжди там по-іншому вішали. Я брала тоненький дощик і зав'язувала. Завжди так було. Ось. Вони такі маленькі-маленькі. І ні, ось, ось так буде правильно. Зараз спробуємо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Маленьким зачіпаємо сюди. Ось так. Гачечок. А великий вже за гілочку чіпляється. Не знаю, видно вам, не видно. Ну, зрозуміло, да? Я кажу, нічого, Катюнь. І, і воно так, бачите, зручно буде, непомітно, і можна туди далі <clears throat> вішати, а не так, як куди ця нитка дістане, туди і вішати. І купила такого невеличкого зі знижкою янголятка. Я кажу, Катюні, ну нехай буде така іграшка, чого ти? Ні, мама, червоне не можна. У нас, до речі, ялинки ще немає. Катюня була субота-неділя вдома. Кожного дня ми ходили, дивилися гарнюні ялинки. Але чогось вони такі на кінчиках жовті. Я кажу, Кать, ну давай вже разом будемо вибирати яку ялинку або штучну. Тому що я за штучну, а Владік і Катя лише, щоб жива була ялинка. Кажу, ну давай таки штучну візьмемо. Ні, тільки жива, тільки жива, ну дитина хоче, нехай таки <laughs> дитина. тридцять один рік, але нічого, для мами завжди дитина. Та відчепися, коротше, потім зробиш. На Різдво хочу, щоб на столі стояла. Буде так більш-менш. Кажу, нічого, у нас є, пам'ятаєте, я купувала Святий Миколайчик. Оце я накрутила тоді була. О, зараз буду розплутувати, що я тут накрутила. Кажу, нічого, у нас є Миколайчик. Він якраз зовсім не червоний. Що Катя мені казала, зелений, синій, золотистий та срібний колір, щоб були на ялинки. Ну, кажу, нічого, гірлянду в купила.
Якщо навіть, знаєте, я, от я Каті навіть казала, що цього року всі такі ялинки будуть. Це не важливо, що ми з тобою ходили і ми не бачили. Ну, всі вони такі будуть, тому що це залежить від літа ще. Якщо літо було спекотне, як колись мені розповідали, не пам'ятаю, хто це, не пам'ятаю, звідки у мене ця інформація. Якщо літо спекотне, то ялинки будуть такі трішки жовті. Або на кінчиках, або взагалі мати такий колір. От. Нічого. Вже як купимо, така буде, гірляндою завісимо. Ну, нема зовсім нічого тут. Миколайчик такий. Я там гачечок. Ну так от зручно. Маленький. І за великий будемо підвішувати. На білому не дуже видно, так? <laughs> Такий Миколайчик. І знаєте, що хочу вам порекомендувати? Нещодавно дивилася, якщо хочеться такого якогось різдвяного настрою, подивитися там дві серії «Різдвяна стрічка. Друзі за контрактом». Це нова стрічка, цього року знімалася. Там і про Різдво, там і про
Це тобі не привод, щоб гвалт підіймати.
українське життя в реальності. І в якийсь момент я дуже сміялася.
Зараз треба стріляти по москалям, а не по своїм.
На початку там дві серії, перша серія, початок, я, я так давно не сміялася, отак от щиро, коли ти смієшся і ти не можеш зупинитися.
Ня! Це тобі не привод, щоб гвалт підіймати. Зараз треба стріляти по москалям, а не по своїм.
А в кінці,
Клас!
ну так, знаєте,
Тепер будемо гіпоалергена вчити флешки вимикувати.
по-українськи. Одне бажання на всіх, як вони зустрічали потім Новий рік, і бажання, і я думаю, так, це саме те бажання.
Так.
Тому я рекомендую вам подивитися цей фільм, як хтось шукає, що подивитися, щось таке різдвяне або
Тато, винайди для Сані такий дрон, щоб він швидко всіх переміг і до нас повернувся.
для настрою, то подивіться цей, там дві серії.
За перемогу.
За перемогу! За перемогу, за перемогу, за перемогу! Ура! Ура, ура, ура!
Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!